Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Поділитися написання характеристики. Ну, в мене було таке завдання наприкінці семестру, мені потрібно було написати на кожного студента невеличку характеристику англійською мовою. І я так розуміюсь на критеріях, розуміюсь на шаблоні. В мене є, скажімо так, певна канва, да, якою потрібно дотримуватися, щоб зробити характеристику. Але я уявила, що на там 40-50 студентів писати характеристики, ну це, я розумію, що щось йде добре у одного студента, щось добре в іншого, але як це преподати індивідуально, то я почала читати, чи можна застосувати мовну модель, ну я безкоштовну версію використовую, chat GPT 3.5, чи можна використовувати для того, щоб зробити унікальну характеристику, маючи певний шаблон. І в мене вийшло. Вже готуючись до цієї зустрічі, я пошукала і знайшла характеристики для учнів 4 класу, вже україномовний шаблон, і пишу такий промпт. Напиши за таким зразком характеристику на Марійку Вільну, що навчається дуже сумлінно, має здібності до написання оповідань і брала участь у літературному конкурсі. І вже ця система починає мені писати, написала мені, повторила мій шаблон, який я завантажила. Я пишу «ні», застосуй цей шаблон, надаю знову цей шаблон і пишу, щоб написав на Марійку Вільну. І вже з другої спроби в мене виходить характеристика Марійка Вільна, такого-то року народження, з першого класу навчається, проявляє високий рівень сумлінності, активності у навчанні, і навчальні досягнення оцінюються як високі та вище середнього рівня, володіє довільно зоровою та слуховою пам'яттю, виявляє високий рівень логічного та образного мислення. Марійка відзначається уважністю та активністю на уроках, завжди виконує домашнє завдання вчасно, має розвинену емоційну інтелігенцію, що проявляється в емоційно виразному читанні та висловлюванні. Її вміння будувати зв'язні висловлювання вражає. Вона добре враховує співвідношення основної та другорядної інформації. З мовознавства Марійка виявляє високий рівень засвоєння матеріалу. Вона правильно використовує орфографічні та пунктуаційні норми, ставить розділові знаки відповідно до вивчених правил. Письмові роботи Марійки виконано швидко, акуратно, каліграфічно, дотримується правил письма, виявляє творчий підхід до написання текстів. Ну і ось за тим шаблоном, який був, я отримала індивідуальну характеристику. Наприклад, я прочитала характеристику, але я знаю, що Марійка брала участь у літературному конкурсі і там була лауреаткою, наприклад, і я пишу: добре, але потрібно внести ще інформацію. Напиши за таким же зразком характеристику на Марійку Вільну, що навчається дуже сумлінно, має здібності до написання оповідань і брала участь в літературному конкурсі. І вже коли я даю такі деталі, то змінюється абзац, і тут пишеться, її твори відзначаються оригінальністю та виразністю мови, вона прагне розширювати свої літературні здібності, беручи участь у літературних конкурсах. Така ініціатива свідчить про її бажання вдосконалювати свої навички та подолати нові творчі виклики. І таким чином, знаючи конкретну якусь перевагу кожного учня, то можна цю інформацію додавати конкретно і за певним шаблоном, за певними критеріями писати, думаю, характеристики. Так, пан Дмитро, у вас питаннячка.
Та в мене не питаннячко, я просто хочу трішки додати, що якщо ми йому даємо шаблон, він буде краще працювати, якщо ми виділимо цей шаблон якимось спеціальним символом. Ну, як пишуть, треба ставити або потрійні лапки, або щось таке, або більше. Ну, в мене найкраще працює кутові оці скобки, скажімо так, знак менше-більше. Тобто виокремити шаблон, щоб він не переплутався в нього з промптом нашим.